Мої вітання, я Марина Березюк, бізнес-психолог, експерт з питань клієнтського сервісу. І сьогодні ми з вами поговоримо про сервісну стратегію. Знаєте, осінь – це такий час, коли всі компанії починають працювати або замислюватись над тим, що потрібно створювати стратегію. Хоча стратегії створюються не на один рік, це зазвичай такий погляд в наступні 5-10 років. Але все рівно кінець року – це підсумки того, а як ми просунулися за цей рік і куди ми рухаємося далі. Буквально вчора в Києві відбувся Strategy Forum, організований K-Group, і це надзвичайна подія. І якщо раптом вчора ви не були на цьому форумі, я дуже раджу купити в записі, подивитись, тому що підготовка до стратегічних сесій має бути дуже ґрунтовною. Від цього залежить взагалі, з яким результатом ви потім вийдете, якою буде ваша стратегія. На жаль, в мене був і досвід в великих системних компаніях з абсолютно неправильного підходу до стратегічних сесій. Чому кажуть, що стратегічні сесії вони не працюють, вони не дають результат? Тому що елементарно неправильно готувались до тих стратегічних сесій. Це окрема історія, сьогодні трішки ми про інше поговоримо. Я хочу сьогодні поговорити з вами про саме сервісну стратегію, тому що я віддала 20 років свого професійного життя саме сервісу, клієнтському досвіду, CRM. І дуже часто компанії звертаються з тим, що у нас щось не так з сервісом. Ми розуміємо, що з сервісом потрібно щось робити, але ми не знаємо, як підійти, з чого почати. Якщо раптом у вас така сама історія, ви розумієте, чітко розумієте, що якість вашого сервісу, тобто вашої взаємодії з клієнтами, ваших відносин з клієнтами, вона потребує значного покращення, тоді перше рішення, найпростіше, ви купуєте <laughs> програму «Сервіс як система», в рамках якої ви отримуєте ось цю мою першу книгу. Я кажу першу, тому що вже почалася робота над другою книгою. В книзі, по-перше, ви її можете прочитати за 2-3 години, це точно. Вона легко читається. Це не та книга, знаєте, в яку потрібно зануритись, щоб правильний момент був. Ні, книга дуже легка, але по своїй суті вона про сервіс як про систему. Якщо у вас взагалі немає часу, спеціально для вас, дивіться, я робила в кожному розділі такі виділення окремих важливих моментів, важливих цитат, та, от те, що потрібно обов'язково взяти і запам'ятати. Ось такий приклад, та, така цитата. Тому, якщо не маєте 2-3 години на прочитання книги, хоча б прочитайте ці виділені цитати, вони також вам дадуть розуміння, з яких компонентів складається сервіс. З мого глибокого переконання, сервіс – це система. Або ви створюєте системний підхід до сервісу, і він у вас на високому рівні, або діла не буде. <laughs> Тому потрібно працювати саме як сервіс. Якщо раптом у вас є більше часу, ніж просто почитати книгу про сервіс, да, Тоді ви можете подивитися ще додатково відео, які є на каналі книги. І, власне, це вам точно дасть розуміння, куди вам потрібно рухатись. Ну і не забувайте, що ви завжди можете замовити в мене або короткий формат на 3 години воркшопу для ваших топ-менеджерів з питань сервісу, що таке сервіс, що таке клієнтський досвід. І, власне, точно ви знайдете всі відповіді, куди вам потрібно рухатись. Або це може бути повна така масштабна програма на один, іноді на 2 дні, коли дійсно ми вже починаємо працювати за кожним компонентом сервісу над вашою сервісною стратегією. Але є одне але. Ви ніколи не створите якісний сервіс, якщо у вас поганий продукт. Я під продуктом зараз маю на увазі і товар, який ви створюєте і продаєте, і послугу, яку ви надаєте клієнтам. В своїй практиці я працюю з пірамідою клієнтського досвіду Forrester. Forrester – це консалтингова компанія, яка є одним з топів в створенні якісних системних підходів до клієнтського досвіду. Так, ну, от в них є піраміда, і в базі цієї піраміди це задоволення потреб клієнтів, ваших клієнтів, вашим продуктом і вашою послугою. А потім ви зверху вже там створюєте сервіс, сервіс на основі вашого бренду, сервіс з вашими якимись фішками особливими. Але не задовольнивши якісну потребу клієнта вашим продуктом або вашою послугою, ви ніколи не створите незабутніх вражень, незабутнього досвіду і того, що клієнти, врешті-решт, назвуть гарним сервісом або поганим сервісом. Тому в основі основ ваш продукт. І перед тим, як переходити до сервісної стратегії, подумайте, чи є ще щось, що ви можете покращити на рівні вашого продукту, на рівні вашого сервісу. Якщо у вас є функція контактного центру, будь ласка, залучайте їх. От кінець року зараз дуже гарна можливість зібрати фокус-групи саме з представниками ваших контакт-центрів. Якщо контакт-центрів немає, є лише менеджери по роботі з клієнтами, беріть менеджерів, влаштовуйте такий неформальний формат зустрічі. Бажано, щоб це було поза стінами вашого офісу, тому що офіс все ж таки він створює певні умови для певних форматів розмов. Просто зберіть, я не знаю, там на вечерю навіть можете зібрати. Головне, підготуйтесь, тому що будь-яка якісна робота, вона потребує якісної підготовки. Тому формат фокус-групи, він передбачає, що ви збираєте інформацію, збираєте відповіді на певні запитання. І от ваш контакт-центр, ваші менеджери по роботі з клієнтами – це ті люди, які вам можуть дати дуже багато якісної інформації, що ви можете ще покращити в вашому продукті, в вашій послузі. Не нехтуйте, будь ласка, цією можливістю, тому що я знаю, що компанії витрачають величезні кошти для того, щоб провести опитування, дослідження якісні, та фокус-групи, глибинні інтерв'ю з клієнтами. А ця інформація, вона насправді є вже, її потрібно просто взяти, а для цього організувати процес. Тому я вам дуже рекомендую формати фокус-груп з вашими колегами провести, та тими колегами, які щодня спілкуються з клієнтами. Зазвичай в контакт-центрі потік звернень він значно більший, ніж за стандартних умов у менеджерів з роботи з клієнтами. Тому контакт-центри, якщо є ця функція, якщо ваш бізнес такого масштабу і такого формату, що є окремо функція контактного центру, ось там точно є джерело, найбільше джерело інсайтів для покращення ваших продуктів. Наступний момент – це якщо от уже з продуктом ви зрозуміли, що все дуже добре, і тепер вам потрібні якісь сервісні підходи, які зроблять ваш бізнес, вашу взаємодію з клієнтами такими, що запам'ятовуються, і запам'ятовуються приємно. До мене часто звертається компанія саме з таким запитом. Нам потрібна сервісна стратегія, ми хочемо саме завдяки сервісу якось відрізнятись на ринку від конкурентів. І знаєте, що дуже часто компанії роблять, і це є дуже такою серйозною помилкою стратегічною. Вони аналізують конкурентів і вони копіюють абсолютно все, що роблять конкуренти. Тут є такий момент. Якщо це якась історія про операційні стандарти, якісь, я не знаю, там, чисті вбиральні, мило у вбиральнях якесь особливе, з приємним ароматом, який запам'ятовується, і ти миєш ті руки <laughs> 2 хвилини, як це має бути. Та? Це одна історія. Але дуже часто компанії хочуть створити щось таке, от, щоб запам'ятовувалось і щоб асоціювалось конкретно з нашою компанією. Тоді ми йдемо в бренд-стратегію компанії, тому що бренд, власне, він себе якось на ринку має позиціонувати, та? Якесь має якусь позицію, якесь місце займати на ринку, як його бачать конкуренти, як його бачать клієнти. І вкрай важливо, щоб це бачення співпадало з тією стратегією розвитку бренду, яку, власне, <laughs> ваші власники та маркетинг-директори закладають. І тут дуже часто, знаєте, буває історія, коли кажуть, от конкурент таке зробив, і ми теж таке зробили, але в нас, напевно, ми там не до кінця зрозуміли, як його правильно робити.
Це мені нагадує історію, коли ви бачите десь дуже гарну сукню, на комусь вона сидить ідеально, ви купуєте цю сукню і розумієте, що на вас вона сіла абсолютно по-іншому. А чому? А тому, що не врахували особливості фігури, не врахували стиль, іноді навіть вік, та? Не врахували пропорції тіла. Тобто у вас є ваші особливості тіла, і потрібно завжди зважати, ви бачите цю сукню, в яку ви закохуєтесь буквально, та, на комусь, чи буде ця сукня так само пасувати вам. Та? Те саме відбувається, коли ми у конкурентів сліпо копіюємо якісь оці сервісні підходи, а вони абсолютно, як кажуть, не співпадають з структурою нашого бренду, про що наш бренд, яку обіцянку наш бренд дає нашим клієнтам. І воно іноді виглядає дуже так недоречно, іноді смішно, а іноді взагалі безглуздо. Тому, коли ви хочете дійсно створювати вже сервісну стратегію, вже ви і стандарти у вас є, і навчання регулярно відбувається за цими стандартами сервісу, і операційно ви, як вам здається, та, налаштували все дуже гарно працює, тоді саме час зануритися у бренд-стратегію вашого бренду, вашої компанії, вашого продукту і зрозуміти взагалі, а хто ми. Знаєте, в психотерапії це найважливіше запитання, яке клієнт, відповідь на яке клієнт має знайти в ось цих психотерапевтичних практиках. І дуже чітко давати відповідь на запитання, хто я, про що я. Та? Так само і в компаніях, коли створюється бренд, ядро бренду, ДНК бренду, по-різному це можна називати, але це суть бренду. Цей бренд щось обіцяє. Обіцяє клієнтам, обіцяє ринку. І ось ця обіцянка має бути абсолютно чітко інтегрована в сервісні підходи, які ваша компанія, власне, розвиває і запроваджує. Якщо ви про інновації, то чи є у вас канали комунікації з клієнтами інноваційні? Чи є у вас гарно налаштований вже на базі штучного інтелекту бот, який може вести діалоги з вашими клієнтами? Тому що це про інновації. Та? Якщо ваш бренд несе обіцянку інновацій, то це дійсно мають бути в дрібницях, але абсолютно інноваційні підходи. Оплата має бути в один клік, та, за допомогою сучасних інструментів платіжних. Ось ці обіцянки, ми інноваційний бренд. В кожній точці контакту з клієнтом ви маєте демонструвати цю інноваційність. Ви можете бути про естетику, та, якщо це сфера краси, якщо це салон краси, наприклад.
Якщо про естетику, то естетичним має бути все. От фізично вхід в ваш салон, подивіться, які двері, як ці двері виглядають, чи є там на тих дверях графік роботи вашого салону. Він про що? Він просто стандартна якась табличка, чи він про естетику, чи він про красу? Як кажуть, диявол в деталях. От саме ці деталі і створюють, або навпаки не створюють <laughs> повноту вашого бренду, розумієте? Тому, коли ми говоримо про сервісну стратегію і ось про ці дрібнички, набір дрібничок, який, власне, і створює враження у ваших клієнтів про вас, тут потрібно чітко розуміти, а які саме обіцянки ваш бренд дає клієнтам, і як ці обіцянки в кожній точці дотику, в кожній точці контакту з клієнтом, як ця обіцянка, вона якось виправдовується, чи взагалі ми забули, що ми там інноваційні, що ми про естетику, що ми, можливо, там про здоровий спосіб харчування, загалом життя. Звертайте, будь ласка, увагу на ці дрібниці, тому що, власне, вони і створюють те, що, зрештою, клієнти назвуть гарним сервісом, поганим сервісом, незабутнім сервісом. Ті бренди, до речі, які, знаєте, які створили гарний продукт, що задовільняє клієнта, це база, які розробили сервісну стратегію для того, щоб відповідати обіцянкам бренду, не просто десь там скопіювали, можливо, навіть не в своїй галузі, та, щось скопіювали, приліпили його, <laughs> воно абсолютно не підходить, десь там відпадає, ми його скотчем підклеюємо, та, ну так образно, але дуже часто саме так і відбувається. Ні, сервісна стратегія, така глибинна сервісна стратегія з обіцянками бренду, вона має бути результатом втілення вашої бренд-стратегії, вашої відповіді про те, хто ви. Ну і повертаючись до тих, хто сьогодні не має можливості і не має часу, і не має ресурсу на проведення стратегічних сесій, але з сервісом щось потрібно робити. Заходите в шапці профілю на посилання, замовляєте книгу. Про книгу я останній місяць не говорила, тому що був друк нового тиражу, і власне, книг залишилось там обмаль. Зараз вже прийшов новий тираж, тому можете замовити цю книгу. Нагадаю, що книга продається в рамках програми «Сервіс як система». Щойно ви оплатите замовлення, вам на пошту надійде імейл, в якому буде посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі на сьогодні вже 3 онлайн-лекції, які дають можливість, по-перше, загалом ознайомитися, що таке сервіс, та які основні компоненти, якщо ми говоримо про сервіс як систему. Далі, сервіс дуже часто потребує, знаєте, такого євангелістського підходу, та, коли такі проповідники ходять в компанії і розповідають, це гарний сервіс, а це поганий сервіс, ми не та компанія, яка достойна такого рівня сервісу. Тому я спеціально підготувала додаткове відео про принципи і підходи пропаганди, як їх можна застосувати саме для пропаганди сервісу у вашій компанії. Пропаганда – це не щось таке, знаєте, це як ви його використаєте. Та? Так само, як атомна енергетика. <laughs> Ви її можете використати для того, щоб світло було в домівках, а можете використати атом, його властивості для того, щоб створити зброю ядерну. Та? Так само і пропаганда. Ви можете бути і використовувати, точніше, інструменти пропаганди саме для того, щоб розповідати всередині колективу, команді, а що таке, ми про гарний сервіс, а що таке гарний сервіс? А гарний сервіс – це передусім певний стиль комунікації, і це не залишатись байдужим, коли ми, неважливо від кого, але дізнаємо щось про негативний клієнтський досвід, який стався з нашими клієнтами. І ми не просто почули, і ой, як прикро, та? А ми щось з цим робимо. І третє відео, яке вже є в каналі, і воно доступне всім, хто купує програму «Сервіс як система», відео про транзактний аналіз Еріка Берна і комунікацію, і взагалі як дуже часто керівники, навіть не підозрюючи, знаєте, з найкращих побажань, з найкращих намірів, але перетворюють свої команди на дитячий садочок. І тоді дивуються, чому вони, та команда, чому команда не проявляє ініціативу, чому команда не дотримується якихось правил, чому команда не приймає якихось рішень, повноваження для яких є у цих людей. Це історія, коли керівник або керівництво займають позицію батька або мами, когось з батьків, а команда перетворюється на дитячий садочок. Транзактний аналіз, він якраз про те, які ролі ми можемо займати в комунікації з іншими. І цих ролей небагато. Це роль батьків, роль дітей і роль дорослого. І, власне, я якраз і розповідаю про ризики, коли команда в ролі дітей, керівництво в ролі дорослих. Як ви думаєте, чи можуть бути в такій взаємодії якісь ефективні рішення, ефективна взагалі побудова цієї взаємодії, ефективні процеси, коли хтось там у ролі мами, а хтось у ролі такого дитинчати, якому постійно потрібна підтримка, допомога, і зробіть щось, і поясніть щось, бо я не розумію, я не знаю, і так далі. Та дитяча позиція дуже часто, і це, знаєте, знову ж таки, з дуже гарних міркувань. Особливо з цією проблемою зараз стикаються IT-компанії. Ми пам'ятаємо цю культуру внутрішньої IT-компанії, коли в нас тут і ось вам печенька, ось вам бананчик, тільки приходьте, тільки працюйте, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це позиція кого? Це позиція дорослого, який ось цю надмірну турботу проявляє по відношенню до дитини. В бізнесі нормальні відносини – це відносини дорослого і дорослого. Та не лише в бізнесі, та, якщо ми говоримо про таку зрілу особистість, це доросла людина, доросла, це не дитина і це не батько чи мама, це доросла особистість. Тому третє відео зараз в рамках курсу «Сервіс як система», воно якраз про цей транзактний аналіз і як нам не перетворювати відносини в командах на відносини батьків та дітей. Нам потрібні відносини дорослий-дорослий. Комунікація взагалі дуже-дуже серйозну роль відіграє, у тому числі в клієнтському сервісі. Зараз в мене якось так побільшало запитів на проведення тренінгів або воркшопів. Тренінг зазвичай це 1-2 дні, воркшоп це 4 години. 4 години плюс годину ми там ще закладаємо на перерву. Тобто 5 годин о 9 ранку починаємо, о 2 завершуємо. Воркшопи і тренінги з комунікації. Тому що, як виявилось, ми навіть комунікувати не завжди вміємо, більше того, а хто нас де і коли вчить комунікації. А якщо говорити про воркшоп цей 5 години, то там ми працюємо лише з моделлю властивостей комунікації. Зрозумілість, виразність і дієвість. Тобто, що і як говорити, щоб нас зрозуміли, щоб відчули емоційні стани, в яких ми перебуваємо, а іноді нам потрібно щось сказати, щоб змінити емоційний стан наших співрозмовників, та надихнути команду на перевиконання плану продажів, наприклад. І дієвість після того, як ми поговорили, ми сподіваємось, власне, всі <laughs> учасники цього процесу сподіваються, що будуть відбуватися якісь дії на стороні кожного учасника. Та? Хтось піде і буде робити те, про що ми домовились на цій нараді. І якщо люди не йдуть і не роблять, це значить, що комунікація була недостатньо дієва. Тому якщо раптом вам, вашим командам потрібно підвищити, у тому числі, навички з комунікації, є формати навчання, які я проводжу, звертайтесь і залюбки проведемо і звернемо увагу на те, що і комунікувати, і розмовляти нам теж дуже часто потрібно вчитись, бо начебто володіємо мовою, та, а чи володіємо ефективною комунікацією – не завжди.
Повертаючись до сервісної стратегії, сервісна стратегія дуже часто включається в загальну стратегію компанії. Тут питання, коли нам працювати з сервісною стратегією. Чи її потрібно розробити до того, як компанія проводить повномасштабну таку стратегічну сесію, визначає загалом стратегію розвитку своєї компанії. Я виділяю в сервісі ось цю операційну складову, якою ви можете займатися незалежно від того, коли відбуваються ваші стратегічні сесії. Та? Тобто операційний рівень сервісу, стандарти сервісу, стандарти спілкування, стандарти внутрішньої комунікації. Тому що, ще раз наголошую, те, як ви спілкуєтесь всередині команди, всередині колективу, несвідомо, але ретранслюється вашим клієнтам. Манера спілкування з вашими клієнтами, так чи інакше, вона буде ретранслювати той стиль комунікації, який у вас прийнятий всередині компанії. Якщо цей стиль не діловий абсолютно, то дуже великий шанс того, що і комунікація з вашими клієнтами не відбувається в рамках ділового стилю спілкування. Тому тут коріння потрібно шукати в внутрішній культурі спілкування. Стандарти можуть допомогти. Стандарти – це ви чесно прописуєте і кажете співробітникам, ми очікуємо, що твоя поведінка буде ось такою. Відповідати ось цим стандартам. Так? Потім ми вже застосовуємо інструменти, щоб перевіряти, чи ця поведінка, чи це спілкування відповідає стандартам, але то вже інша історія. Тому ви можете запроваджувати стандарти, розробляти. Це незалежно від того, коли у вас відбувається стратегічна сесія, чи взагалі відбувається стратегічна сесія. Тобто це рівень такої загальної культури. В стратегічну сесію є сенс включати окремо блоки сервісом. <clears throat> По-перше, якщо ви надаєте все ж таки послуги, а не продаєте товари. Там є така значуща відмінність, тому що контакт з вами відбувається якраз в більшості. Та, я зараз не говорю про цифрові сервіси, там user experience має дуже чітко відпрацьовувати все. От, а якщо сервіс, коли це спілкування з менеджерами, тут вкрай важливо дійсно налагоджувати, окрім таких операційних стандартів сервісу, культуру, знову ж таки, яка буде відповідати вашому позиціонуванню на ринку, позиціонуванню на ринку вашого бренда. Тоді дійсно є сенс включати сервіс як таке поняття в загальну стратегію компанії. Може бути історія, коли ви приймаєте загальну стратегію компанії, а потім вже, базуючись на передусім позиціонування бренду, куди йде ваш бренд. Стратегія, дивіться, тут важливо чітко відрізняти стратегію від тактики, бо кажуть часто, та зараз які стратегії в наш час. Ні, от якраз стратегія має бути, у вас має бути чітке уявлення, куди ви йдете і з яким результатом ви хочете опинитись там за 5, за 10 років. Так? Яким ви себе бачите за 5, за 10 років. Ось це, якщо ви собі чітко визначили, яким ви себе бачите, у вас буде вже розуміння, куди йти. А от те, як ви будете туди йти, особливо в умовах, да, в Україні, <laughs> особливо, да, то є світло, то немає, то ще щось, то працюємо, то не працюємо. Тому саме тому усе чітке розуміння, куди ви йдете, вам допоможе потім правильно обирати тактичні інструменти. Тому що зміна постійно, повертаючись знову ж таки до форуму, стратегічного форуму, який відбувся вчора, і запис якого я вам дуже рекомендую придбати, тому що всі виступи були, і от просто їх можна розібрати на цитати, і дуже-дуже корисні презентації, в яких прямо от фреймворки є, там ви сідаєте і не знаєте, як підійти до розробки стратегії, берете презентацію або Длігача, або Щегельської Оксани, та, і там є, просто берете окремий слайд, ось воно, ось фреймворк, працюйте за ним, створюйте. І якщо, та, повертаючись до стратегії, якщо є бачення, куди ви йдете, ви дійсно тоді ситуативно будете вирішувати, як ви туди сьогодні можете просунутись. Але ось це розуміння, куди вам потрібно рухатись, воно задається стратегією. Куди і де я хочу опинитись, це стратегія. Як я туди, в силу тих чи інших обставин, сьогодні, завтра, вчора буду добиратися, це вже тактичні інструменти, і вони дійсно в наших умовах можуть бути різноманітними, можуть бути асиметричними, можуть різко змінюватись, да? Але це тактика, і вона в наших умовах, зрозуміло, що може бути такою нестабільною, але я б навіть сказала адаптивною, тому що ви вибираєте той чи інший інструмент в залежності від того, як ви бачите, сьогодні можна просунутись трішки до вашої цілі, до вашої мети, до того стратегічного бачення, де ви хочете опинитись і якими ви там хочете бути. В мене на сьогодні, насправді, для вас все. Якщо ця інформація була корисною, ставте вподобайку, діліться з тими, хто, можливо, зараз знаходиться в таких роздумах, що робити з сервісом, чи потрібна сервісна стратегія, та як до того підійти, Якщо взагалі там бізнес, малий і середній бізнес, наприклад, зазвичай це той формат бізнесу, де не проводяться в такому стандартному корпоративному форматі стратегічні сесії. Тоді малий і середній бізнес, тоді ось ця книга точно, точно для вас, як завоювати серця клієнтів, системний підхід, просто почитайте 2-3 годинки, почитайте, і у вас точно буде розуміння, а що вам потрібно в наступному році поліпшувати, який з компонентів сервісу і за рахунок чого вам потрібно покращувати, для того, щоб дійсно ставати сервісною компанією, для того, щоб ваші клієнти були задоволені. Я бажаю вам гарного дня, я бажаю вам задоволених клієнтів, я вам бажаю дійсно гарного сервісу і раптом вам потрібна моя допомога, ви знаєте, де мене шукати. Дякую вам і дякую, якщо ви дивитесь це відео на YouTube і не підписані ще на канал, підписуйтесь обов'язково, це вкрай важливо для мене. Дякую.